Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами підводимо підсумки минулого року по тим продуктам, які мене роздратували, які мене розчарували, які гідні тільки ось цього б'юті-відра, нашого з вами б'юті-смітника. Давайте по ходу розбиратись, що там в цьому відрі. Ой, до речі, не все помістилося, є ще трошки і на моєму столі, те, що теж гідне тільки ось цього відерця. Так що все по черзі. Що ж ми з вами будемо викидати і що я не раджу купувати ні в якому разі. Вперед! Почнемо. З чого ми почнемо? Давайте почнемо з продуктів для обличчя. Для мене зовсім провальних продуктів було небагацько. Мені зовсім не сподобався сі сі крем від Patricia Leedon. Для мене він був дуже жирний, шкіра просто-напросто його не сприймала. Я її відчуваю на своєму обличчі, ви знаєте, жирний млинчик і більше нічого. І ще тут є один величезний мінус. В цій тональній основі присутня мінеральна олія. Для кого це важливо, ви маєте знати, що не всі можуть користуватися. В багатьох я знаю, що на мінеральній олії є реакція шкіри. Ще те, що мені не сподобалось, мені не сподобався ось цей Magic Filter, сяюча тональна основа від Essence. Я пробувала сяючі тональні основи, і є тональна основа, яка просто в моїх фаворитах. Це сяюча тональна основа від Maybelline. Я думала, що це буде більш дешевий аналог, але не сталося, як гадалося. Ця тональна основа мені геть не сподобалася. Вона доволі сильно сяє, набагато сильніше, ніж тональна основа від Maybelline. Це можна сказати, що, знаєте, хайлайтер в тюбіку. Можливо, якщо б її просто додати в будь-яку іншу тональну основу, щоб вона трошки додавала блиску. Але коли я спробувала як окремий продукт декілька разів, і вона мені ну дуже-дуже не сподобалась, мені навіть не захотілося її з чимось комбінувати. Тому для мене ні. Хоча я розумію, що для когось це буде непогана тональна основа в якості додатку до іншої тональної основи, я не хочу нею користуватися. Консилер, на який найбільше мене в цьому році розчарував, це консилер від Paese. Це консилер з їх нової лінійки My Icon Skin. Він не дуже гарно виглядає під очима, принаймні в мене, де є зморшечки, він закатувався в мене в зморшечки. І плюс ще він доволі недешевий, тому однозначно ні від мене і не рекомендую його купувати.
Не витрачайте краще кошти, є консилери і кращі за цей консилер, і дешевші. Наступні три продукти для обличчя – це, напевне, найбільше розчарування року. Я настільки прагнула, настільки мріяла спробувати ці продукти, що ну, дуже сильно розчарувалася. Це продукти від Benefit. Є продукти від Benefit саме такого формату, які мені дуже сподобались і які будуть в моїх фаворитах, а саме ось ці продукти в моїх розчаруваннях. Це рум'яна в трьох відтінках. Рум'яна в відтінку Terra, рум'яна в відтінку Starla і рум'яна в відтінку Claudia. Клаудія дуже світлі, занадто світлі, просто бліді. Я не знаю, на якому обличчі вони будуть виглядати як рум'яна, я їх не бачу. Можна було б використовувати як хайлайтер, але мені не подобається їх текстура, зовсім не подобається. Старла і Клаудія дуже-дуже руді. Напевне, це для дівчат, які з дуже темною шкірою, засмаглі-засмаглі. Мені ці рум'яна просто псують зовнішній вигляд і надають дуже хворобливого вигляду обличчя. Тому для мене це зовсім-зовсім ні. Наступне, про що скажу, це скажу про туші для вій, які для мене теж стали просто провальними в цьому році. Це туш від mac. Mac Stack, яка мені попалася в адвент-календарі. Декілька разів її використала і зрозуміла, що використовувати я її просто не можу. Вона нещадно осипається, вона відбивається, вона не тримається на моїх віях геть зовсім, хоча вигляд вій з нею непоганий, але використовувати я її не можу. Так само це туші від Pupa і туш від Benefit. Ще інші дві туші від Benefit, які попалися нам в адвент-календарі, ще більш-менш, але теж не вау. А ось ця туш просто найгірша. Так само, як і від mac, вона і осипається, і відбивається, і розтікається, і панда до вечора, і те саме можна сказати про туш від Пупи. Просто провальні туші і просто моє найбільше розчарування. Ну, якщо ми з вами вже почали трошки про бренд Benefit, то я ще хочу сказати про ось цей тінт, який нам попався теж в адвент-календарі. Це мультипродукт, тінт, який можна використовувати і для щік, і для губ. Він мені не подобається геть зовсім, не на щоках, не на губах. Губи він сушить, на щоках я його нормально не можу розтушувати, він просто-напросто плямами лягає, тому, дівчата, не раджу, не дуже дешево і не дуже гарно.
В цьому році я почала знайомитися з брендом SHEGLAM, трошки спробувала продуктів, є вже в мене фаворити, які мені дуже сподобались. На жаль, щось в мене не склалося з обзором на бренд SHEGLAM. Я думаю, що в цьому двадцять п'ятому році я трошки більше зберу продуктів і зроблю такий загальний огляд на бренд SHEGLAM. Але те, що я спробувала, дещо ви бачили просто в розпаковці, дещо ви зовсім не бачили. Зараз я озвучую ті продукти, які геть ніякі. По-перше, це підводка для очей. Хоча вона з пензликом і начебто таким тонесеньким, наче все окей. Якщо я почну малювати на руці, то він гарно малює цей пензличок. Можна сказати, це така собі непогана підводка, але коли починаєш підводити очі, коли починаєш малювати щось на очах, де вже були якісь тіні, то дуже швидко пересихає кінчик цього пензлика, не знаю яким чином, зазвичай пензлики не пересихають, тут пересихає кінчик цього пензлика і пензлик перестає малювати. Ну це півбіди, з цим можна було б змиритись, нічого страшного. Інша біда, вона дуже-дуже нестійка, вона просто на очах моїх розтікається. Якщо, не дай Боже, у вас там буде якась сльозинка, чи попаде дощ, чи попаде сніг вам на очі, то вся ця підводка стече з ваших повік і нічого не залишиться. Тому саме ось цю підводку від SHEGLAM я нікому не рекомендую. Далі хочу показати ось такі тінюшечки, однушки. Це була колаборація з мультфільмом Тіма Бертона «Труп нареченої». І в цій колаборації були ось такі кремові тіні однушки. Хочу сказати, вони дуже швидко висохли. Зараз ви подивитесь, на палець ще сині ще набираються, білі, ну вже зовсім нічого не набирається. Так, там, якщо подряпать щось, то щось набереться. Але якщо переносити далі на руку, то ось що перенесеться по синім, нічого, тільки блискітки там десь перенесуться. Ну, білі ви зрозуміли, геть нічого. Якісь поодинокі блискітки перенесуться і все. Тіні в мене стояли закриті, причому, що я не виймала ось ці додаткові кришечки, щоб вони не засохли, ці тіні, але все одно дуже швидко вони засохли, втратили свої якості. І хочу вам сказати, що навіть з самого початку, ще на сводчик на руку вони переносились більш-менш, але коли я намагалася зробити макіяж на очах, вони сухуваті і на очі вони переносились не дуже гарно. Так що ці тінюшки точно ні. Я знаю, що вони зараз продаються не разом в колекції, а можна зустріти на просторах інтернету їх отак окремо. Дівчата, не купуйте. Не дуже дешево якось, я не знаю, SHEGLAM повинна бути дешева косметика. Я б не сказала, що вона дуже з дешевого сегменту, принаймні в нас в Україні. І якість оцих саме тінюшок, я не раджу їх купувати, бо якість просто ніяка. Давайте далі і продовжимо по тіням для очей. Розчарування. Дві палетки. Палетка від Wibo і палетка від Essence. Essence. Нульова пігментація. Це їх колаборація з Harley Quinn і повинні бути яскраві гарні тіні. Тут ноль. Пігментація просто нульова. Нічого, майже нічого не переноситься на повіки. Це просто розчарування було ну, з першої хвилини, з першого дотику. Ця палеточка від Wibo. Тут інша проблема. Вона дуже і дуже сиплеться. Неможливо просто нормально нафарбувати повіки цими тінями, бо засипає очі, засипають очі ці тіні просто піском потім. Очі печуть, очі просто неможливо потім все це видряпати з очей. Дуже і дуже низької якості тіні. Ще які тіні мене розстроїли, я б не сказала, що <laughs> настільки, як попередні, але все одно я думала, що вони будуть кращої якості. Це ось ці тіні від Patricia Ledo, їх колекція Couture, в них вийшло дві палеточки. Одна в коричневих відтінках, друга в таких більш фіолетових відтінках. Декілька разів я скористалася цими палетками. Ось ця палетка дуже сильно пилить, бачите, вона навіть брудна-брудна стала. Ця палетка менше пилить, але сяючі відтінки тут доволі сухі і мені не подобається ними користуватись. Я вважаю, що Patricia Ledo це дійсно були дуже і дуже провальні палетки, вони можуть набагато краще, це точно. В цьому році в мене ще є така категорія, де продукти мені візуально дуже сподобались. Я просто залишу ці продукти в себе в колекції, бо мені візуально, як оформлений продукт, дуже подобається. Але він ніякий. Тут декілька, знаєте, декілька номінантів. По-перше, хочу показати ось цей хайлайтер від Glambee з їх лінійки Smart Casual. Яка краса, да? Квіточка, так красиво все зроблено. Ось просто дивитись, споглядати. Приємно пахне. Смачно, смачно дуже пахне. Ну, тільки дивитись, бо коли починаєш щось спробувати набрати і перенести кудись щось, то, ну, якщо з лупою розглядати, може ви хайлайтери побачите.
Такий собі хайлайтер. Пензликом це зовсім неможливо. Ну, тут на пальцях ще, о, дивіться, на пальцях ще є, дивіться, на пальцях щось залишилося від хайлайтера, але далі на шкіру нікуди він не переноситься. Це, знаєте, хайлайтер, на який можна просто дивитися, так відкрити, подивитися, понюхати, як він гарно пахне, і закрити. Так, чисто залишити в колекції як такий цікавий дуже екземпляр. Така сама історія з помадою для губ від Богенії. Дуже красиво. Футляр просто виріб мистецтва. Так само, як і стік помади теж виріб мистецтва. А колір який красивий. Тільки якщо не почати її нюхати, і якщо не почати нею користуватись. Так, як для колекції, красиво, неймовірно красиво, але користуватись неможливо, бо запах такий, що ой, просто не можна винести. Давайте поговоримо ще про брови. І тут те, що мені геть не сподобалося, це ось це мило для брів від Eveline. Так рекламували це мило для брів, що я весь цей час думала, боже, ну треба спробувати, треба спробувати. Але воно було не дешеве, і я дочекалася знижок, купила його на знижках і думаю, слава Богу, що я не купила його без знижок. Слава Богу, що я не витратила кошти на це мило, коли воно коштувало по повній ціні. Воно мені геть нічого не тримає. Не подобається мені, як воно розподіляється по моїх бровах, воно просто не висохає, ну і, звісно, нічого не тримає. Знаєте, липкі брови залишаються весь час, геть ніякий продукт. Я думала, може, в мене так, знаєте, ну, мені так щось не зайшло. Дала спробувати своїй подрузі, в неї такі самі висновки. Так що не раджу я це мило для брів купувати зовсім від Eveline. Так, що в нас залишилося? О, а залишилося майже нічого, залишилося вже продукти для губ. Так, почнемо з mac. <laughs> І продукт, який виявився зовсім не до чого, це ось цей праймер, який попався в адвент-календарі. Фух. Що з ним, що без нього ніякої різниці я не помітила. Наносила я його перед тим, як наносити помаду. Помада лягає як без нього, я, так і з цим праймером. Ніякої користі я зовсім не побачила. Він мені не зволожує губи, він мені якось там особливо не підготовує губи для того, щоб наносити помаду, щоб він вирівнював текстуру губ. Цього теж не було, так що оцей продукт для мене виявився повністю провальним. Богенія – бренд, який мені полюбився, який Прекрасний адвент-календар випустив, просто бездоганний адвент-календар, найкращий, напевно, адвент-календар по наповненню серед всіх, що були. Дійсно такий комплексний адвент-календар, щоб познайомитись з брендом, щоб оцінити всі продукти, ну, більшість продуктів, які вони випускають. Мені майже все зайшло. Але є маленьке але. І це ось ця помада, їх гелева помада. Що перший раз я колись купляла цю помаду, що така сама помада, тільки в іншому кольорі попалася в адвент-календарі. І та, і та помада, вона, ну, вона воняє якимось, не знаю, пластиком, причому таким, знаєте, що, ну, неможливо витримати цей аромат. Це жесть, це просто жесть. Інші помади, все нормально. Є вельветові помади, причудові помади, гарна текстура, гарний аромат, ніяких вообще нарікань. А ця помада, божечки, Боже збав вас повестися на будь-яку рекламу, щоб взяти ось цю помаду. Цю помаду оминайте, просто жахлива помада. Така сама проблема, знову-таки, в помади lcf. Знову дуже гарні кольори. Такі глибокі, темні кольори. Це матові помади. Я не знаю, lcf, ну ви навчитеся чи ні робити нормальну віддушку? Ну чого? Ну чого вона не, не, невідомо чим тхне? Десь схоже на ось цей <laughs> аромат. Тільки трошки, трошки з іншим відтінком, але так само. Я не знаю, таке враження, що оці продукти нафтопереробки запхали ось цей тюбік і забули і очистити, і забули додати якусь віддушку, і все інше забули. От просто-напросто якусь гідоту запхнули в тюбік. Колір супер, текстура гарна, на губах вона не сушить губи, але ж ними користуватись немоз... ним... ними користуватись неможливо. От помади від lcf, ну за малесенькими якимись винятками повне лайно. Все, ми розібрали все повністю відро. Я можу зі спокійною душею це все тепер викинути, все, що я, ну, геть не можу використовувати. Деякі примірнички я, звісно, залишу просто для колекції, знаєте, для історії, що таке воно було. Таке щось цікаве. Але хотілося б, хотілося б, щоб випускали не тільки цікаве, цікаве в плані того, що як воно виглядає, якийсь креативний вигляд має продукт, а щоб і він ще був дієвий. Тоді буде все просто супер. Тоді моє відро буде залишатись порожнім. Але щось поки що я так думаю, що ні. Все ж таки кожного року це відро ми з вами будемо розгрібати. Але сподіваємось на краще, що в цьому відрі кожного року буде ставати менше, менше і менше продуктів. Які у вас були розчарування року? Що ви такого придбали з косметики, що вас роздратувало до неймовірності, на що ви пожалкували, що ви витратили гроші? Напишіть в коментарі, чи співпадають наші з вами антифаворити, чи у вас є ще якісь свої. Чекаю на ваші коментарі. До нової зустрічі! В наступному відео, я думаю, ми з вами оберемо вже найкращі продукти минулого року. Так що, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підпишіться на мій канал. І, як завжди, бажаю вам гарного дня і тихої ночі.